Добрий ранок. Ми вже прокинулися усі. Е, Настя гамає, Оксана пішла на роботу. Сьогодні я знову на хазяйстві. І завтра знову на хазяйстві. Е, да, то Оксана там взяла багатенько змін. А я вже, в принципі, на смолі закінчив. І він, ну, в мене такий вже гнучкий графік. Сам собі коригірую. Зараз вона активно буде ходити на роботу. Так. Насті я заплів косички. Зараз покажу, як я понаплітав. Прям. Май, майже поняв, як заплітати косички. Бистро в мене якось воно автоматично саме вийшло. А остання була вже хорошо. А ну, Настя, що я тобі там понаплітав? Отаке понаплітав. Ззаді, звісно, не знав, що зробити. <laughs> Зв'язав вузлик і все.
Всім привітики, я тут прибігла додому, Женька на ручки взяла, будете зараз дивитися на нього, слухати мене, і головне, щоб вас не вкачало, тому що у нас тут, коли маленькі грудні діти, то завжди така е, хвильові кадри получаються. В общем, а я хочу вас дуже сильно познайомити з молодим блогером, молодим каналом україномовним. Його веде Ксенія, їй двадцять чотири роки, в неї є два сини і чоловік Віталій, який не дуже любить публічність, але вона надіється, що згодом він змінить свою думку. Також вона по професії веб-дизайнер, це дистанційна робота з дому. З початком повномасштабної війни їй прийшлось відмовитись від російськомовних платформ, як і багато кому з нас від багато чого російського, чому, в принципі, я тільки рада і думаю, ви також. І зараз вона навчається по-новому, з нуля, працювати на україномовних платформах, ну і, звичайно, мабуть, в більшості це іноземні платформи. І це все вона, до речі, показує у своїх відео, що дуже цікаво, тому що вона ж залишається цілодобово мамою двох синів. І це як дистанційна робота, додатковий заробіток, я думаю, багато кому буде цікаво. Також вона показує, як вона розвиває своїх хлопчиків, як вона готує їсти, і як всі ми жінки маленькими кроками крокує до тіла мрії. І своїм прикладом вона хоче показати, що потрібно жити зараз і тут, навіть якщо в країні війна, ми все ще залишаємось живими, тому потрібно жити зараз, тут і коли, як не зараз. Тому е, приєднуйтесь до цього молодого каналу, український ютуб треба рухати вперед, це наша гордість, мова. Тому силочка буде внизу, а зараз коротеньке відео знайомство.
Я вже поїхав на об'єкт цей, який я вам показував, доробляти, доклеїв, доробив, зараз покажу. Там було запитання з приводу стін. Тут поклеєний, скоріше за все, якийсь холст. І зверху просто покрашено. Краска, мабуть, в епіцентрі просто замовляється, там колорують, кстати, під такий хоч колір. Ну, хазяї підібрали, в принципі, так прикольно, біле з таким сірим. Сочетання таке прикольне. Зараз покажу красочку. Ну, це зблизька. Вона так покрашено. А, що холст, бо тут побачив зверху, що... Ось. Видно, що холст. І зверху просто покрашено. Мабуть, валіком. Ну, виглядає непогано. Ну, я знаю, що отака покраска, воно коштує дешевше, ніж обої, обої дорожче, сама робота. Е, і обої самі, як обої, теж дорожче коштують. І плюс, що ще, ну, на мою думку, що коли ти хочеш щось собі якийсь чуть-чуть дизайн поміняти, чи там е, щось освіжити, ти просто взяв валік сам, перекрасив і все, в який хоч колір. І все. Так, е, ну, в принципі, да. Не обої, а покраска. А зараз покажу, що я там по електриці зробив. Так. Ну, так-то нема що показувати. Тут, в принципі, така люстра. Ну, тут, в принципі, коли вмикаєш, міняється. Коротше, нема що. Тут одне, що я поставив прохідний виключатель двохклавішний. Ну, оцей коридор. Це вимикає тут, а другий вимикає там. Це при вході. Тобто, отак. А, ну, так по електриці тут нема що показувати. Я обично кажу, коли хорошо виконана електрика, її повинно бути не видно. Бо завжди, коли хорошо зроблена електрика, її не видно. Вона вся ховається. А, так, покажу, в принципі, те, що я вже зробив. Це щиточок. Тут вже я те, що казав, що я промаркерую і все зроблю. Якраз я вже все зробив. Зараз покажу детальніше.
Е, дуже давно я хотів знайти. Так, і тут більш детальніше. Ну тут, кстати, яка лінія. Це скільки модулів. Автомат шістнадцять ампер. Так, і тут більш детальніше все розписано. Получається, е, наприклад, розетка, освітлення, дах. Ага, або тут якесь, наприклад, приміщення, кімната один. Чому один кімната? Тому що я в проєктах вказую нумерацію. Там одна, перша кімната, друга, третя, четверта. Дуже часто е, при застройці власники не знають, як цю кімнату назвати. Чи то буде дитяча, чи то буде спальня, чи то щось ще. Я просто роблю нумерацію, і під час роботи ми називаємо там комната номер один, комната номер два. Або коли вже знаємо точно, то вже дитяча або спальня. Е, ну і так більш інформативніше. Е, так, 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 так. Ага, і тут же у нас сразу є це, що це, що це, що це у нас? Звідки йде лінія? З Г Р Щ, в принципі, це всі головні. Потім маркировка, який кабель, В В Г Н Г три на півтора, В В Г Н Г. Це, виходить, моножильний мідний кабель, Н Г Д негорючий, без диму і три на два з половиною. Ну тут, кстати, не вказано, якщо, ну, це Запоріжжя кабель, а коли Одеса кабель, то там Л С маркировка. Л С означає, що е, цей кабель при горінні не, ну, не викидає ніяких шкідливих речовин для людини, тобто токсичних. Е, потім, що це? Як прокладено де в траншеї. Потім це висота підйому, висота спуску і довжина кабеля. Це вісім метрів, там десять метрів. Ну ось так. А, кстати, на рахунок УЗО не сказав, що тут, кстати, зразу написано. Кожних шість місяців, якщо у вас є УЗО, його треба тестувати. Тут є живлення в розетках включено. Ти нажимаєш, опа, все. Воно працює. Все дуже просто. Так. Ну, в принципі. А, тут я показав, що тут сразу є схемки, які. Так. Получається, коли електрик приходить, щоб він сразу міг розібратися, вдруг що, якщо потрібно. Це освітлення схема. У нас магістральна на А три, ось так.
А це у нас сам щиток. Це я спочатку малюю ось так щиток. Опа. А потім це все переносю ось так. <laughs> Можна тако зробити і сказати: найдіть десять відлічень. О, тут все промальовано так же само. Наприклад, реле напруга Q F один два. Q F один два і воно там внутрі. І так все промаркировано. І знизу так само шлейфи, які підходять, що де, куди. Це я спочатку так промальовую, ну і це вже нулі. І потім це все переносю сюди. Потім серверний щиток. Тут все, в принципі, теж ясно, понятно. А тут а, теж я таку табличку, е, ну, схемку залишаю, куди йдуть лінії сітєві. Ось так. І тут вони промаркеровані. В принципі, як і все. Тобто можна подивитися, що і самі кабеля теж підписані. Ось. От і проект сам. Це, в принципі, сам щиточок. Це де що як. Це у нас теж ця схемка. Який шлейф, за що відповідає, бачили. Потім це сама схема. План будинку. А, кстати, оце план будинку. Я його малював. Це, виходить, деяке приміщення. Тут шістдесят сім квадратів площа. Те, що як обозначається. Ага, це я їм е, дизайн, <laughs> дизайн накидав так. Вони не, не могли зрозуміти, ну, типу, не могли оприділитися, де які розеточки ставити. По правильно, перед тим, як робити електрику, треба знати, де що у вас буде стояти. То я їм так бистренько накидав. Е, то якось отако мало, ну, типу, має виглядати все. І вже відносно цього ми розміщали всі розетки, що тут є. І це два курника в кінці. Якщо хорошо зроблена проводка, то в принципі вам її вистачить на років п'ятдесят шістдесят. Ви туди навіть заглядати не будете і буде все в порядку. Хіба що якщо десь не просверлити кабель. Але теж, до цього всього я ще додаю, е, получається, такий електронний файл.
Там, де оці всі бумажки, це всі проект, він весь в електронному варіанті. В форматі пі ді еф і в Visio. Тобто, вдруг що можна зайти і передивитися детально все поближче, або десь загубили. І плюс там зроблені всі фото і відео. Фото і відео з розмірами всіх кабелів, щоб розуміти, де кабеля, в якій кімнаті йдуть. Папочки розділені по кімнатах, там двір, там кухня і так далі. І ти можеш подивитися, що ага, тут хочу картину, так, тут кабель, тут не можна зробити і так далі. Ну, в принципі, ось так. Така електрика.
Женюк перевернувся. Коврик просто офігенський. На ньому тусуються всі, да, Барні? Настюшка там їсть млинчики, а ми тут тусуємося. Перевертається вже так класно. Тільки я назад не, хоч не можу перевернутися. Не завжди виходить. А туди взагалі без проблем. Жопу вже піднімаю. Піднімаєш жопу чи не піднімаєш? В общем, кайф. <clears throat> Я купила Насті таку от книжечку. Можливо, багато хто бачив її в інстаграмі на рекламі, а може тільки мені вона висвічується, тому що в мене, по-моєму, три магазини з книгами, на яких я підписана. І багато хто от рекламує таку от затишну книжечку. Вона дійсно дуже прикольна. Це американська письменниця, називається «Осіння історія. Ожиновий живопліт». Про мишок. Дуже гарні ілюстрації. Такі гарнущі. Тексту в міру якраз, ну, таку казочку на ніч почитати якраз хорошо. І новенька переклад з англійської мови. І ось як вона починається. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястими струмками, уже багато поколінь родин мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини в гаю селище їхнє називається Ожиновий живопліт. Миші ожинового живоплоту мають вельми заклопотані будні. За гарної погоди вони збирають квіти, фрукти, ягоди і горіхи, готують із них варення, маринади та консерви, які дбайливо зберігають у пень коморів, або аби ласувати ними протягом зимових місяців. Утім, старанні мишки знаходять час для розваг. Протягом року вони відзначають сезонні свята, влаштовують бенкети з нагоди чийогось дня народження, весілля чи навіть рясного снігопаду і роблять це дуже весело.
Почитаємо, ще не можу вам її радити чи не радити. Я так прочитала першу сторіночку для себе, мені сподобалось. Гарненько так написано, перекладено, точніше, і написано. Е, прочитаю, що тут за історія така. Ну, мені вона дуже подобається. Можливо, Настя зможе зацінити це вже з часом. І ще тут є от дуже багато. Є е, осіння історія, є зимова історія, весняна і літня. Е, я вже літню не брала, почала з осінньої. На зиму куплю зимню, якщо Настюшки вони зайдуть, звичайно. Потім весняну, літню. І ще є такі несезонні е, високі пагорби і таємні сходи. Тому подивимось, якщо зайде, ось це поки що вся колекція, яка є. Можливо, їй сподобається. Книжечка такого хорошого формату, вона м- щось схоже до А п'ять. Я, ам-ам. Я була на роботі, до речі, вийшли дорослі дівчатка вже з Поляковою і Єфросиніною. Вони перейшли на українську мову. Я їх дивилась, любила дивитися, ще коли це були дорослі дівчатки. Зараз це вже дорослі дівчатка і, в общем, не можу не радувати той факт, що далі продовжують з'являтися розважальні шоу, які трошки відволікають від цього всього. І да, ти ніби як поринаєш в минуле своє, де не було війни. І от ми дивилися «Пара на мільйон» на новому каналі вийшов проект. Дуже ржачний. Можете дивитись, дуже рекомендую. Потім ось професійні оці дорослі дівчатка вийшли сьогодні. Професійна трансформація. І, і ще тридцятого вересня має вийти «Холостяк». Також буду обов'язково дивитись. У мене дуже багато вільного часу вдома з двома дітьми. Тому так. Сергій пішов на роботу, а ми тут тусуємося. Ще раз повторяю, коврик офігенський. Просто тут можна сидіти і сидіти. А ще в нас вдома дуже багато треба місць, де треба навести порядок. Одне із цих місць – це морозильна камера і холодильник. Я не знаю, коли я туди доберусь, але туди дуже треба добратись, навести там порядок. В общем, от такі от у нас справи. Ще в мене якийсь треш, проблема і печаль з програмою, де я роблю відео, тому що вона пише помилку і не хоче мені виводити відео, яке я вже змонтувала. Тому що якби я його не змонтувала, то я просто видалила програму, потім встановила, попробувала її вивести. Ну, зараз, в общем, ще попробую раз. Якщо ні, то прийдеться заново монтувати відео. Ну, це такий нюансик. Надо мати дуже крепкі нерви, щоб бути блогером. <laughs> Дуже крепкі. У нас тут вечірні ігрища.
Китиш.
Дідись?
Китиш.
Кидиш. Кидиш.
Китиш.
Клас. Вообще.
Сергій там наводить порядок. Вон там он. Ці речі треба буде там теж повісити. І ми рішили, і ми рішили, подумали, вспомнили, що це там в цій тумбочці лежить.
Ага, тут двері видно.
А потім вспомнили, я подивилась, а вона пуста. Вона мала бути для Женіних речей. Коротше, тумбочка півроку вже стоїть просто так собі пуста, виконує роль підставки <laughs> в нашій маленькій квартирі. Ай, ужас. Надо пошукати, може в нас ще є такі місця?
А який бо... А, а ти пам'ятаєш, який бой був за цю тумбочку? Мені ця тумбочка прям треба для вещей. Просто крики сварки було. Я сказав, добре, забирай тумбочку. Я десь щось твоє заберу. Придумав собі отому столик свій. Врізав і поставив. І освободив Оксані тумбочку. Для її дуже багато речей.
Ну, хто знає.
Півроку пуста стоїть.
Да, Женя? Півроку пуста стоїть. Ти навіть телевізор дивишся? Ого, конечно, так голову до телевізора можна підняти. <laughs> Да. А Сергій тут порядок наводить своєму строїтельному.
Бачите, вже, вже двері видно.
Да, що там. Зараз повісимо самі необхідні речі і це.
Закривай.
Коляску оцю будемо продавати. Вже будемо продавати її.
Можна її було не купляти.
Просто. Ми її раз в тиждень вигулюємо. Візьмемо Настю на прогулку і будемо Женю в прогулки возити.
Ой, да.
Так що таке. Так, ми вже все прибираємо наслідки перебування дитини в ванні. Е, Женьок уже спить, Настя зараз почитає нову книжечку, або Сергій почитає, подивимось, розберемося зараз з ним. І, в принципі, все на сьогодні. Дякую, що сьогодні були з нами. І всім пока-пока.